Що ж, як і обіцяли, до нашої студії сьогодні завітав начальник управління сім'ї, молоді та спорту Сумської ОДА Дмитро Лантушенко. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже дякуємо, що ви до нас завітали зранку. Перше запитання, яке хочеться поставити, з якими здобутками сумські спортсмени будуть відзначати своє професійне свято?
Ну, дійсно, у нас, знаєте, вересень місяць – це не лише там перший дзвоник або день міста, день визволення міста, а ще й день найголовнішого професійного свята всіх спортсменів та тих людей, які їм співчувають, напевно, так? І сьогодні ми говоримо з гордістю, що сумському спорту є про що говорити. За статистикою, за перше півріччя, за 6 місяців цього року, Сумська область з олімпійських видів спорту посідає перше командне місто в Україні серед інших областей України. З неолімпійських видів спорту також перше, причому вже не перший рік. За півроку наші спортсмени завоювали близько 500 медалей різного гатунку. І як результат ми відправили цілих трьох легкоатлетів, 100% вихованців сумської легкоатлетики на Олімпійські ігри, які достойно представили і місто Суми, і Сумщину. Тому нам є чим пишатись і є про що говорити.
Ми бажаємо побільше натхнення, спортивних перемог, олімпійських, без жодного перебільшення. Ну а наступне запитання буде стосуватися безпосередньо святкувань.
Що планується сьогодні ввечері? Які заходи, кого зі спортсменів видатних, визначних наших можна буде побачити?
Ну, дійсно, за кількістю заходів ми розділили це свято на цілих 4 дні. Як, власне, от місто Суми, ми День міста святкували. Вчора відбулася така офіційна частина, вітання у філармонії були, був присутній міський голова, і депутати міської ради. Всі вітали спортсменів, говорили їм добрі слова. Сьогодні на території розважального центру «Мануфактура» буде така, знаєте, презентація спортивного надбання Сумщини. Всі дитячо-юнацькі спортивні школи, федерації, які здійснюють свою діяльність не лише в місті Суми, а й в районах Сумської області, будуть презентувати себе. Буде цікаво, окрім іншого, будуть представлені, наприклад, змагання стрітболу, шорт-треку, буде презентація невеличкої легкої атлетики, велоспорту. На килимі будуть боротися і презентувати себе борці з греко-римської боротьби, вільної боротьби, дзюдо, панкратіону. І, звичайно, як результат, буде такий невеличкий рок-концерт сумської групи нашої. Тому запрошую молодь, запрошую учнів, буде дійсно про що поговорити, подивитись. Ну і на вихідних фінальним акордом буде такий фінал футбольного турніру з футболу у селище міського типу Жовтневе в Білопільському районі, Кубок губернатору, де буде змагатися дві аматорські команди з районів Сумської області.
Угу. Ну, у мене запитання стосовно концерту. Що ж за гурт буде давати виступ?
Це буде сюрприз, от, але я впевнений, Юля, що вам сподобається цей гурт.
Серйозно?
І ми орієнтувалися власне на молодіжну аудиторію. І це наш гурт, який я на 100% знаю, що сподобається всім глядачам і всім спортсменам, які там будуть присутніми.
Що ж це за така інтрига?
Так.
От ви правда нам не скажете, що це за гурт?
Ні, не скажу.
Напівспортивні.
Я сподіваюся, що ми разом побачимось там.
Може, якісь підказки?
Ні, давайте так. Вони, я думаю, що це така буде родзинка, так? І безпосередньо там, на святі, ми все побачимо.
Дмитро Сергійович, ну може ви хоч якось трішки зорієнтуєте наших глядачів, може вони ще не визначилися, чи йти їм на цей концерт.
Обов'язково треба йти, а там подивимось.
Ага, навіть так. Ну добре, тоді ще хотіла запитати, от саме ця гра відбудеться в Жовтневому, це буде в неділю чи в суботу?
В неділю, 11 числа, це неділя.
В неділю. А 10 число – це субота, безпосередньо свято. Чи будуть якісь святкування в цей день?
Ну, коли ми збирали,
Чи хай відпочивають спортсмени?
коли, знаєте, спортсменів радились, яким чином там святкувати, в них сказали: Дмитро Сергійович, ну, будь ласка, ну, хоча б у свій день, власне, своє професійне свято, дайте нам відпочити. І тому я вважаю, що от найкращим подарунком це буде їх свято у колі близьких, родичів, можливо, у конкретно окремих там тренерсько-викладацьких, дитячо-юнацьких спортивних школах і так далі. Я знаю точно, що буде декілька турнірів з волейболу біля Псла, біля Здибанки на гриль-парку. От. А все інше, це, власне, вони будуть святкувати, я думаю, що вдома.
Угу.
Скажіть, от зараз розпочалась Паралімпіада, сумських спортсменів на Паралімпійських іграх немає. Але чи будуть якось їх вітати, от саме яким чином збираєтесь їх згадати у професійне свято?
Сьогодні питання параолімпійців є надважливим, враховуючи взагалі ситуацію в країні, що склалася. На жаль, все більше і більше тих людей-спортсменів, які захищали і захищають наші кордони на сході України, повертаються сюди і повертаються, можливо, там з травмами, фізичними травмами, обмеженими можливостями. Тому головою обласної державної адміністрації було видано розпорядження створити цілу дитячо-юнацьку спортивну школу «Інваспорт». І ми вносимо цей на найближчу сесію обласної ради, ми вносимо цей проект рішення, сподіваюсь, депутати підтримують. У нас зараз є регіональний центр «Інваспорт», де всі бажаючі можуть займатися, буде це ще дитячо-юнацька спортивна школа. Дійсно, у нас, я вважаю, нормальні здобутки спортсменів із обмеженими фізичними властивостями є. Всіх спортсменів, які достойно представлять Сумщину, ми будемо обов'язково вітати.
Ну і ще скажіть, будь ласка, таке запитання з приводу фінансування. Скільки коштів витратили на організацію цих заходів?
На організацію чого?
На організацію заходів, присвячених святкуванню Які відбудуться?
Святкування Дня фізкультури і спорту, ну, немає жодних питань.
Угу, так.
На організацію святкування це буде витрати сьогодні на сценічне обладнання, звук, світло та рок-групу, ну і символічні призи, призи для спортсменів, подяки, грамоти там. Десь приблизно в 40 тисяч гривень, я думаю, бюджет обійдеться повністю. Але я вважаю, що це невелика сума для подяки тим спортсменам, які кожен день презентують нашу Сумщину не лише на всеукраїнських, а ще й міжнародних змаганнях.
Ми вам дуже дякуємо за цю відповідь. І хочемо вам надати можливість привітати сумських спортсменів з телеекрану в ефірі нашої програми, тому ви можете зробити це на камеру.
Ага, добре. Дорогі сумські спортсмени, від імені не лише себе особисто, а ще й державної адміністрації, думаю, та всіх людей, які люблять спорт, я хочу подякувати вам за ту працю та роботу, кропітку роботу, дуже важку роботу, яку ви робите кожен день, кожен час, виховуєте наших спортсменів, виховуєте наших чемпіонів. Ми обов'язково вас не лише будемо, знаєте, не заважати, а ще й абсолютно чітко підтримувати. Звичайно, вам перемог, ми вами пишаємось.
Я думаю, що всім було приємно почути такі привітання, поздоровлення.
Дякую.
Ми також до них приєднуємося.
Я не спортсмен, але мені теж було приємно.
<laughs> Так, ми бажаємо, щоб дійсно все так і було. І святкування святкуваннями, а можливо, ви можете поділитися ще якимись планами на майбутнє, може, якісь вже плануються заходи також в нашому місті спортивні.
Дуже багато заходів. Найближчий час. Ви знаєте, що у нас наступний рік, рік Японії в Україні, і ми плануємо десь на жовтень-листопад місяць величезний турнір сумо. У нас є результати. Зараз ведемо переговори можливо, з візитом консула Японії в Україні. Такі, ви знаєте, важковаговики будуть приїжджати до нас, і буде День японської культури. До кінця цього року ми будемо приймати декілька чемпіонатів України на території міста Суми. Це і легка атлетика, це і змагання з лижних гонок, з біатлону, дзюдо буде всеукраїнський кубок. Тому всім любителям спорту буде цікаво. Я дуже сподіваюся, що наші спортсмени нас будуть радувати.
Ну, ми теж сподіваємося, тому що ми завжди тримаємо кулачки і от з великим задоволенням чекали гостей з Олімпіади, які всі троє спортсменів були у цій студії, також сиділи на тому ж дивані.
Щиро.
Тому ми, не знаю, чекаємо подальших перемог наших сумських спортсменів. Ну і все ж таки, от стосовно концерту, <laughs> питання, те, що не дає мені спокою, ви точно не
Це
Ні,
скажете, що це за гурт.
професійний інтерес у Юлі.
я точно не скажу, вони просили не говорити.
Ну, добре. В такому випадку,
От, це буде сумський гурт, ну, і на цьому мові все.
Вони хочуть, щоб це була якась феєрична поява, чи вони просто ми виступимо, тільки нікому не кажіть.
ну, я просто знаю, що...
Ну, коли ми вели, власне, переговори, вони казали, що, ну, Достатньо буде от так не анонсувати, ми просто вийдемо і все. Головне, це буде не стільки і не тільки концерт, головне, це буде презентація спортивних шкіл, презентація видів спорту. І на це треба, перш за все, буде дивитися.
Але я знаю, що ви теж дуже любите музику, рок-концерти, зокрема. І зважаючи на те, що сьогодні п'ятниця, останній день робочого тижня, і тим більше, що він такий святковий, я все ж таки наважуся попросити вас виконати одну свою обіцянку. <laughs> Просто так, якщо ви забули, ми вам можемо пригадати і
Обіцянку?
Якщо у нас є така можливість
розповісти
А це з
вивести на
телеглядачам.
приводу східроку, мабуть,
екран
Да, з приводу
так?
невеличке.
О, Боже.
східроку, ну, <laughs> ви знали. Ну, от це... Ой-ой-ой, ні-ні-ні, це не та.
Це не те, не те, але...
Можете, будь ласка, зробити паузу? Справа в тому, що Дмитро Сергійович полюбляє рок-концерти, і от він любить також, ну, знає репертуар артистів, там Океан Ельзи, наприклад, гурт. І в публічній переписці на Фейсбуці ви обіцяли заспівати пісню на Східроці, при тому обіцяли співати хедлайнерів, але чомусь я вас там не знайшла.
Але я був, насправді.
Ви були? І як у вас враження від фестивалю?
Ну, чесно кажучи, на мій погляд, трошки важкувата була музика. Мені дуже сподобався Hardkiss. Ну, а все інше, мабуть, не лише моє. От, тому Hardkiss готовий.
Угу. Хардкіс, але ви обіцяли нам хедлайнерів.
Хардкіс, але все ж таки ми підготували хедлайнерів.
Ну, давайте Скрябін.
Так. Oh Last Night. Ні, Oh Last Night ви обіцяли.
Our Last Night.
О, Боже.
Головний хедлайнер ви обіцяли. Цитую: "Зараз вчу англійську, співати буду тільки хедлайнерів". От ми підготували для вас.
Якщо ви не знаєте слів, ми підготували караоке-версію.
В нас є текст. От ця переписка.
Да, супер, супер.
Можете побачити.
Звичайно.
Це не голослівно.
Ні, приймається, все нормально.
Було.
Писав, готовий, да,
Так було.
Все, ну що ж, тепер пропоную просто зараз, якщо в нас є така можливість, караоке-версія пісні гурту Our Last Night Sunrise.
відповідати. Ого. А що, мені підспівувати, так?
Якщо можна. На власне. Трошки підспівувати. Тут буде текст.
Так, я сподіваюсь, там один куплет, да?
Субтитри будуть. Ну, там небагато.
Ви доки розспіваєтеся на куплеті.
А ви? Так а немає там Sad darkness, self
Selfish and scared.
running out all, running out of
Bye.
bring inside this, want away of this barren world.
In the sound of the
А вони були, да, на Східроці? Ну, клас.
Хороша музика, да?
Класна музика. А коли вони співали?
Вони закривали.
Ну, головні хедлайнери з Хідроку.
Да?
Night is cold, and you feel like no one knows what it's like to be the only one
Cold, one knows the only.
Зараз треба кричати.
Да? О!
You can make it to the
О, точно були! Я пам'ятаю цей спів, да, клас. Оу!
Воу, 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 воу.
Чудово, я думаю, на цьому можна.
Оплески в студію.
Я тепер в караоке буду завжди замовляти цю пісню. Ну, я сподіваюся, наші глядачі зрозуміли. Доброго ранку, найкраще місто у світі.
Що ж, я думаю, п'ятничний настрій наших глядачів і спортсменів також.
Вже точно всім забезпечено. І спасибі за це нашому гостю.
І дякуємо за це ранкове караоке, таке, що підняло наш настрій.
Ну і, до речі, цей гурт виступав передостаннім в другий день Схід року. Да. Угу.
Після канадців чи. А, американці виступали, а вони після них.
А це американці.
Після них був Рікі Калючий закривав фестиваль, а вони були перед ними.
А вони перед ними.
Да.
А, о, все.
Тож побільше гарних вражень не лише від фестивалів музичних, а й від спортивних досягнень наших спортсменів. Ну і, звісно ж, від концерту, який відбудеться сьогодні біля торгового центру «Мануфактура».
Як бачите, Дмитро Лантушенко пообіцяв гарний рок-гурт сумський. Ну, я думаю, після такого, <laughs> я думаю, не повірити йому просто не можна, отож усіх запрошуємо.
Ви бачите, що він розбирається в музиці насправді, тому. Ну, а вам ще раз дякуємо, вам теж бажаємо гарного, хорошого дня, ще чекатимемо вас у нашій студії. Ну, а поки прощаємося.
Дякуємо за запрошення.
Що ж, а у нас далі в ефірі рубрика «Ранковий бар».